Добрий день. В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца, і ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Закарпатські митники прозвітували про роботу, виконану з початку 2015 року. За звітний період закарпатська митниця заробила 890 мільйонів гривень податків, що на 400 мільйонів більше, ніж торік. Протягом цього часу кордони з країнами Євросоюзу перетнули майже 100 тисяч автомобілів. Проте пропускна спроможність вже за рік збільшиться в рази. На реконструкцію КПП Ужгород-Вишня-Німецьке Європейський Союз виділив більше 3 мільйонів євро. І це лише на українську сторону. Роботи по розширенню та оновленню пункту пропуску розпочнуться вже цього літа.
Митниця є партнером по трьом проектам. Це на кордоні з Словаччиною митний пост Ужгород, реконструкція якого вже почалася з словацької сторони. І так само сьогодні буде презентовано проект нашої реконструкції. На кордоні з Угорщиною у нас проект по митному посту Лужанка, там так само відбудеться реконструкція до облаштування необхідною технікою, обладнанням вказаного пункту пропуску. І так само є проект на кордоні з Румунією, це митний пост Дяково. Так само передбачається реконструкція цього митного поста.
З 1 травня буде підвищено тарифи на воду. Відтепер ціна за водопостачання становитиме 8 гривень 17 копійок, водовідведення 4 гривні 43 копійки. Керівництво водоканалу рекомендує мешканцям оплатити рахунки за вже спожиті послуги до початку наступного місяця. У разі заборгованості споживачі можуть укласти договір реструктуризації боргу. Для цього при собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та довідку про склад сім'ї. І також з 1 травня на 20% підвищує тарифи на свої послуги державне підприємство «Укрпошта». Зокрема, зросте вартість пересилання простої та рекомендованої письмової кореспонденції та посилок без оголошеної цінності масою до 10 кг в межах України. Неоднозначну реакцію водіїв викликав дорожній знак, який встановили місяць тому на відрізку траси Київ-Чоп біля села Великі Лази. Вказівник позначає в'їзд в населений пункт та обмежує швидкість руху до 60 км на годину, хоча фактично село знаходиться в стороні. В Державтоінспекції повідомили, це зроблено, аби зменшити аварійні ситуації на ділянці. Наскільки виправданим є встановлення дорожнього знаку, дізнавалася Світлана Головко.
Село Великі Лази знаходиться в стороні від траси Київ-Чоп, але згідно встановленого знаку воно розташоване саме тут, в полі. Швидкість на цій ділянці автошляху обмежено до 60 км на годину. На думку водіїв, доцільність встановленого знаку сумнівна.
Ці знаки знаходяться на крутих спусках, які відповідно позначені, де гальмування є дуже складним. Зараз літо і поки що гальмувати на тих дорогах іще виходить, але буде зима і там 100% буде багато аварійних ситуацій. З заміною знака можуть бути якісь знаки увага, повороти направо-наліво, які встановлюються. Також може бути обмеження швидкості максимальної в зв'язку з тим, що там пішохідні переходи, автобусна зупинка, все-таки люди переходять дорогу. Але ніяк не ставити знак населений пункт, грубо говоря, посеред поля, посеред траси, де його не існує.
В облавтодорі пояснюють, знаки встановили місяць тому на прохання мешканців села. З державного бюджету на це витратили 4 тисячі гривень. Протягом цього часу один з вказівників зняли. Коли його замінять, невідомо, коштів обмаль.
Громада села Великі Лази. Ними була написана скарга на ім'я голови облдержадміністрації про те, що дана ділянка є аварійною у зв'язку з великою швидкістю руху. Його встановили місяць назад. Місяць назад, а то, що викрали, ну, видно, комусь не сподобалося.
За минулий рік на цьому відрізку шляху трапилось 8 ДТП. Саме з метою зменшити кількість аварійних ситуацій встановили цей знак.
Знак на білому фоні, ну, це якби була ініціатива керівництва служби доріг. Ну, в порядку експерименту, чи воно принесе зниження аварійності. Було багато пропозицій. Все завжди впирається в службі доріг в те, що в них нема грошей. Вони йдуть по шляху, де менше треба витрачати грошей.
Згідно правил дорожнього руху, населений пункт – це наявність забудованої території. Такої по трасі нема. На думку водіїв, встановлені знаки некоректні. В свою чергу працівники ДАІ зазначили, що готові до діалогу з громадськістю і не виключено, що питання доцільності даного знаку саме на цій ділянці переглянуть.
Чоловік, який готував переможців міжнародних велозмагань, тепер змушений жити у підвальному приміщенні однієї зі шкіл Ужгорода. Переселенець Донецька Віктор Мельник у себе на малій батьківщині був іменитим тренером, готував спортсменів чи не зі всієї країни. Його школу в Донецьку знали і поважали чимало закордонних спортсменів та партнерів. Однак кілька місяців тому чоловік був змушений покинути рідний дім і своє місто. Тепер у свої 60 починає життя заново вже в Ужгороді. Як воно будувати все спочатку та чи є на Закарпатті перспективи в велоспорті, розпитували наші колеги.
Так, сели на велосипеды и в парах вот так теперь поехали. Пока мы не научимся в парах, мы далеко не сможем выехать, ребята, за город. К этому отнеситесь очень-очень серьезно. Колесо в колесо, в затылок. Не торопитесь только, не торопитесь.
Це одні з перших занять новоствореної велошколи в Ужгороді. Тренує юнаків професіонал Віктор Мельник.
Чтобы можно было педалировать, Юра.
Кілька місяців тому чоловік зібрав свої 28 велосипедів, завантажив їх у фургон і просто втік з Донецька.
Юра.
Ну, не было бы счастья, да несчастье помогло, знаете, в связи с известными событиями в Донбассе, ну, пришлось мне уехать. Я мирный человек, и хочется просто работать людям, радость приносить. Я постарался вывести, насколько это было возможно, инвентарь, чтобы было с чем работать. Потому что я знаю, что это купить это так просто не всякий захочет.
Юра, не надо тормозить резко.
Тепер він частина закарпатського велоспорту.
Просто хорошо, молодец, так правильно, в парах.
На нього вже покладають чимало сподівань. Спортсмени переконані, область зможе виховати нових майстрів спорту із велодисциплін.
Чтобы мог делать теперь смену Вася.
Кілька десятків років тому в області їх було 6, зараз жодного.
До нас приїхав заслужений тренер України з тим необхідним інвентарем, тому що коли ми маємо вже приміщення, коли ми маємо необхідний мінімальний інвентар, коли ми маємо, що найважливіше, спеціаліста, то, звичайно, вже маючи цю основу, на цій основі вже треба будувати. Я бачу, що під керівництвом Віктора Михайловича наші ті діти здібні, які тут були і яких ми так уже відшукуємо, зараз виступають на чемпіонаті України.
Роботи буде чимало, переконаний тренер. Наразі в краї можна тренуватися хіба що на гірських велосипедах. Шосейний велоспорт закарпатцям поки недосяжний. Погані дороги і відсутність треку.
Ну, немножко бы дороги еще были хорошие, получше. Вообще было замечательно. У нас в Донецке хорошие дороги, как вот здесь центральная, что Братислава, вот, Мукачево. И вот. У нас такие дороги.
Наразі до навчань у велошколі зголосилося небагато школярів. Та ті, що вже прийшли на заняття, відчули.
Так.
Професійний велоспорт від любительського катання відрізняється кардинально.
Ну, любительському я от не знав всяких таких правил, основ, як ставити педалі, ноги на педалі, як тримати велосипед, як його піднімати правильно, а тепер навчився.
Зараз тренер живе в одній з шкіл Ужгорода. Там йому виділили приміщення для зберігання велосипедів і, власне, для проживання. На базі цього ж навчального закладу і розташована велошкола. Допоки вона тільки набирає обертів, однак Віктор сподівається, скоро справи підуть вгору, а він зможе займатися улюбленою справою і жити у вже частково рідному Ужгороді.
Все. А вы идите так, как идти. Вася, Вася, и пара твоя вот. Вот, вот.
Я лідер доводили учасники обласного конкурсу кращого лідера учнівського самоврядування. Участь у заході беруть 18 школярів старших класів з усіх районів Закарпаття. Мета конкурсу – активізувати учнівське самоврядування та виявити лідерів нового покоління.
У нас проходить фінал обласного конкурсу на кращого лідера учнівського самоврядування під назвою «Я лідер». Це другий етап конкурсу. Перший проходив в районах. Там були обрані найкращі представники учнівського самоврядування, які сьогодні очно змагатимуться на сцені. Метою цього заходу є підтримка учнівського самоврядування в області та виявлення нових перспективних лідерів. Це дієві, активні діти, які мають чітку громадянську позицію.
Спартакіаду до призовної молоді розпочали на Ужгородському стадіоні «Авангард». У змаганнях беруть участь представники команд всіх районів області. Там визначають кращих спортсменів з бігу на довгі та короткі дистанції, підтягування, кидання гранати та стрільби. Змагання, організоване Міністерством молоді та спорту України, проводять щороку. За результатами турніру буде сформовано збірну команду області. Організатори спартакіади кажуть, подібні турніри – чудовий спосіб підняти рівень фізичної підготовки призовників.
Фізичний розвиток призивників, скажу вам відверто, бажано, щоб був кращий. Хлопці, які присутні тут, це, я скажу так, навіть виняток. Розумієте? В основному молодь у нас не дуже зараз цікавиться спортом. Ми пропагуємо, і от з вашою допомогою будемо пропагувати такі заходи. Для чого? Для того, щоб в армію йшли хлопці підготовлені. В першу чергу фізично, морально.
І на завершення інформація для шанувальників гандболу. Ужгородський гандбольний клуб «Карпати» продовжує громити суперників. В рамках з'їзного п'ятого туру жіночої суперліги ужгородки переграли тернопільську команду «Економічний університет» з рахунком 38-19. До сьомої хвилини поєдинку рахунок тримався рівним. Згодом зусиллями атакуючої ланки «Карпат» ужгородська команда значно повела в рахунку. Особливо помітними були старання крайньої карпатівки Іванни Мигович.
Тим більше, що цього сезону вона таки дуже прогресує.
Саме вона разом з Яблонською та Воронько протягом поєдинку закинули по 14 м'ячів.
Да я вам хочу всім сказати, що на сьогодні тенденція саморозвитку гандболу.
У другій половині гри темп господарок впав.
Іде швидкий і, наприклад, зараз не ставиться великі там умови, там, що має бути метр 95, 2 метри і так далі.
Цим скористалися гандболістки економічного університету, скоротивши відставання від господарок до 10 м'ячів. Але далі цього відриву карпатівки суперниць не пустили.
Подивіться, збірна Норвегії, покажіть мені, де там є 2 метри
У підсумку впевнена перемога ужгородок 38-19.
молодець, де там команда грає, команда атлетично сильна, нормальна і, будемо казати,
Ну, зрозуміло, що результат очікуваний, і в цілому ми і проти таких команд ще не готові грати, як Ужгород і Галичанка. Тому більше десь випускав, певне, молодий состав, щоб наігрувалося, пробувалося.
От, приємно те, що витримали ми ще більшим рахунком, розривом, тобто і забили пару м'ячів своїх робочих таких. Тобто в цілому я задоволений тому, що, скажімо так, є такий шанс з такими командами дати шанс молодим десь вийти в поле, чуть поіграти, де не так і грає результат, як мені більш наіграність і підготовка до ігор, які необхідні вигравати.
От через те, що граємо по 4-6 днів підряд, от це для нас найважче. Як ви зазначили, у нас коротка лавочка запасних. Бачимо, що дівчат міняємо, 10 хвилин одна сидить, через 10 хвилин вже іншу змінюємо. І постійно це вже у нас оце от наш склад такий стабільний, який ми граємо. Хоча чекаємо ще вже на наступний тур. Сподіваюся, що вже відновиться Марина Лебедєва, вона після операції. Шкода, що ще не може до нас приєднатися Дарина Кот. Хоча ще маємо трошки часу, приблизно ще 3-4 тижні до наступного туру, який буде також проходити в нас. Але ризикувати, я думаю, що ми не будемо. Ну, от маємо ми ці 13-14 людей, я би сказав 12, і будемо ними грати от на наступний тур.
Наступним суперником Карпат стане ще одна тернопільська команда «Педуніверситет Енерго». Пряму трансляцію цього поєдинку ви зможете побачити вже сьогодні о 18:30 на телеканалі Tysa 1. Ну а ми на цьому з вами прощаємося. Інформаційний підсумок дня, як завжди, о 19:00. Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі.